Сьогодні досить складний поєдинок був для вашої команди і для Хуста. Хуст багато атакував. В останніх матчах не вдавалося забити вашій команді, виграти. За рахунок чого вдалося сьогодні здобути три залікові бали?
Ну, по-перше, я подяка нашому ЗСУ за те, що нас боронять, і ми можемо грати в футбол. По грі, ну, дуже тяжка гра. Для нас це, ну, як другі сутки ми да, приїхали вчора. Там, вроді вчора по перших хвилинах, то ми легкі були. Тобто сьогодні якось нам тяжко було, поле тяжке, ну, для обидвох команд поле тяжке. Да. Хуст сьогодні був такий націлений на перемогу і достатньо непогано грав. Ну, ми за счет, напевно, характеру, за счет своїх досвідчених футболістів витягнули цю гру. Ну і достатньо непогано зіграв наш воротар. Два таких непоганих моменти він відбив, поміг нам. Так що, ну, для нас дуже важлива була ця перемога. Нам треба було вигравати, щоб туди рухатись далі. Так що це перемога для нашого президента. Він дуже багато робить для команди, так що він заждався її.
Помітно по результатах, як і у Хуста, так і трохи у вашій команді, що по-перше грали досить таки стабільно, результати були. Зараз трохи підсів Хуст набагато, ви трохи менше підсіли, однак видно по результатах, що трохи команди прилаштувались до вас. Чи якісь плани щодо зміни гри, щоб додати трохи?
Ну, щоб змінювати гру, треба змінювати футболістів, розумієте? Нам треба довести те, що ми почали, до логічного завершення, і потім вже будемо щось там зимою, вже щось нових футболістів шукати, ті, які нам будуть корисні і допомагати.
Які плани на сезон, взагалі на осінь, на весну?
Ну, зараз осталось дві гри, нам їх треба позитивно закінчити. Так що хотілося б остатись там в лідируючій групі і попасти в п'ятірку. Так що плани тільки такі.
Дякую. Сьогодні досить складна гра була, багато боротьби. Хуст прогресує, видно, в динаміці боротьби, однак десь завершення немає. І як вам сьогодні гра, і що вдалося, чи не вдалося?
Ну, я повністю згоден, що гра така важка була для двох команд, але вважаю, що результат трошки несправедливий сьогодні в силу якихось таких суб'єктивних, скажімо, причин. Але я сьогодні командою задоволений, вона виклала все, що мала на сьогодні. Ну, не вдалося нам сьогодні здобути очки, але я вважаю, що ми знаходимося на правильному напрямку.
Нива чимось здивувала вас, є в них якісь помітні інші?
Ну, Не можу сказати, що вона здивувала.
Ситуацію
Ми готувалися до такої гри, знали, як вони будуть грати, намагалися протидіяти. Я вважаю, що нам вдалося, тому що, якщо не помиляюсь, то команда суперника, ну, крім цього пенальті, жодного разу в ствір воріт не попала.
наступні поєдинки у вас дуже важливі, особливо, ну, з Нивою важливий, і з Металістом особливо важливий.
У нас
В плані весни вже навіть.
будь-який поєдинок зараз, я вважаю, що ми трошки не добрали залікового балу, тому будь-який поєдинок і в Тернополі з Металістом, і немає значення, з ким ми зараз граємо, нам треба набирати очки.
Будете налаштовуватися тільки на перемогу в наступних матчах?
Ми так і налаштовуємося на кожну ігру. Поки не виходить, але я вважаю, що команда, судячи з сьогоднішньої навіть гри, я вважаю, що вона на правильному шляху. Тобі сьогодні гра сподобалась?
Сподобалось.
А що тобі сподобалося сьогодні?
Моменти були дуже класні, доволі реалізовували моменти і грали на рівні.
Я повністю згоден.
Дякую.